Так. Доброго дня, шановні слухачі. Буквально одну секунду зачекаємо, поки все підтвердилось.
Да. Все, я думаю, що ми вже в ефірі.
Добре. Доброго дня, шановні слухачі. Дякуємо всім за те, що ви знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон, і я менеджер з продажів компанії PETANI Logistics. Також зі мною найбажаніший менеджер нашої компанії Анна, керівник департаменту складського обслуговування.
Да, давай, похлопаємо.
Так, як же ви знаєте, ми проводимо серію там щотижневих, там, щодвотижневих вебінарів на тему, як заощадити кошти на логістиці та складах для Amazon-продавців.
Так, е, і цього тижня ми поговоримо на дуже цікаву тему, яка у нас називається «Амазон та логістика». Ми поговоримо про шляхи до ефективного транспортування та е, конкурентоспроможності. Ми детально поговоримо про тенденції розвитку Amazon в країнах світу, тому що він дуже активно розвивається в багатьох країнах зараз. І е, детальніше зупинимось на власних сервісах PETANI Logistics для кожного з цього напрямку.
Клас! Мені дуже подобається, буде цікаво. А для тих, хто приєднався вперше і, можливо, не знає е, про нашу компанію, я хочу сказати декілька слів. Перше, ми робимо власну логістику з України, Китаю, США, ю кей та з інших країн.
Ось одне з найголовніших, що у нас є склади в цих країнах, в США, Канаді, Великобританії, Китаю, ну і в Україні, тому що з України також ми возимо.
Так. Мгм. Так, ми і наші логісти, які там позаду нас, дуже обожнюють складні перевезення.
Чим складніше, тим краще.
Так, так, нам дуже подобається.
Добре. Ось, і всі ці складні перевезення ми куди веземо, наприклад, в США?
До нас на складів.
Да, в США чотири основні склади – це а, склад в Лос-Анджелесі, Далласі, Нью-Йорку та Нью-Джерсі.
Так. А також, що також цікаво, в нас вісім років досвіду роботи з Амазоном. Працюємо фактично ми з дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, дві тисячі п'ятнадцятого року. А навіщо ми все це почали? Тому що теоретичних знань у вільному доступі сьогодні більш ніж достатньо. Так? Може кожен прочитати в Фейсбуці коментарі, групи і ще всі інше. А тому тема саме вебінару, мета вебінару – розкрити якісь питання через призму саме нашого досвіду як працівників логістичної компанії і працівників відділу складів. А, і підкріпити реальними кейсами, як ми це робили з нашими клієнтами, чого в інтернеті доволі мало. А, можливо, ви бачили попередні наші вебінари, ми вже почали вас знайомити одинадцять разів а, з практичними кейсами, де ми проводимо паралелі між теоретичними знаннями і практикою.
Все, ти пропустив кілька вебінарів, їх було чотирнадцять.
чотирнадцять. А, ну можливо, можливо, так.
Ну що ж, можемо починати. Мені здається, що твоя перша тема тенденції розвитку Amazon в країнах світу, можливо, розкажеш ти. Я впевнений, там дуже цікаво.
Да, да. Я думаю, що дійсно варто почати саме з цього. Ось, і, ну, давайте з самого такого, як основ чи початку, да, ми всі знаємо, що існує багато різних онлайн-платформ, ну, ми їх називаємо маркетплейсами, да, так, мабуть, нам зручніше, звичніше. Проте всім відомо, що найбільша, найрозвиненіша і там, ну, просто це топ-платформа всього світу з роздрібних торгівлі онлайн, це Amazon.
Дійсно.
Ось. Ну, наразі конкурентів Амазону дійсно таких вагомих нема. Так, є інші платформи, але тут без, ну, він <laughs> виграє поки що. Так, і ця платформа, вона присутня в багатьох країнах світу та надає послуги мільйонам клієнтів. Вона бере, ну, на, насправді чим? Да? Широким асортиментом товарів, зручним процесом замовлення і створює е, ну, цю глобальну мережу. Тобто, якщо раніше Amazon був там в Америці, він почав, що зараз вже глобальна мережа.
Дійсно, Amazon – це одна з найбільш таких інноваційних впливових компаній у світі, і її вплив на міжнародну торгівлю неможливо недооцінити, так? Розпочавши свій шлях, наскільки ми пам'ятаємо, з онлайн-книжкового да, магазину, Amazon розширив свою діяльність і став одним з найбільших онлайн-ретейлерів, що пропонує широкий спектр як товарів, так і послуг, так?
Онлайн книжок, да. Да. Ось, ну, якщо так більш конкретно вже про мережу, так скажемо, то у світових масштабах Amazon, Amazon працює на п'яти континентах, де близько в двадцяти країнах є саме сайт Amazon, саме цієї країни, де покупці і продавці можуть працювати.
Угу.
Ось, до основних таких країн належать, звісно, США, Канада, потім Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Великобританія, Туреччина, Індія, Емірати, ми всі знаємо, Японія, Сінгапур, Мексика, Бразилія. І я думаю, що ще можу продовжувати, але я навіть всіх не згадаю.
Так, дійсно, ти правильно кажеш, тому що одною з ключових тенденцій розвитку Амазона в країнах світу є його глобальна присутність. Компанія активно просто розширює а, всі свої операції в різних країнах, так, а, включно з ринками, що розвиваються. Тобто вона бачить перспективу і йде туди. Вона адаптує всі свої сервіси під місцеві потреби, тобто заходить в Індію і каже, ми будемо робити так, як роблять всі інші. Та створює свою інфраструктуру для ефективної доставки товарів кому? Правильно, кожному, кожному клієнту.
Кирил?
Так?
Да, всі наші, всі наші клієнти складів чи логістики, вони знають, що для Амазону кінцевий покупець, він найголовніший.
Так, так.
Да? Тому Ось.
Що?
І найбільше, ну, та як ми вже сказали, що найбільше покриття Amazon має в США, да? І по прогнозам різним фінансовим кажуть, що у дві тисячі двадцять третьому році в абсолютних цифрах в США на Амазоні, ну, Амазон в США залишиться лідером онлайн-продажів із понад чотириста тридцять одним мільярдом доларів, то ви розумієте, які це масштаби.
Так, ну якщо ти кажеш про США, і я пам'ятаю а, свою тему, це власні сервіси PETANI Logistics для кожного напрямку, то я хочу сказати про, що для доставки вантажів продавців Амазону з України в США на склади до тебе, а, так, є кілька способів, які можуть бути використані.
До мене все.
Ось деякі приклади, які можна використовувати. Що в нас є? Міжнародні авіаперевезення, так? Авіа.
Авіа. Оце найшвидше.
Один з найшвидших способів доставки вантажів в Україну, а з України в США, вибачаюсь, існують міжнародні авіалінії, вантажні компанії, які надають послуги доставки вантажним повітряним напрямком їх безліч, так? Як в Україні, як за Україну, як в Китаї. Да? Але ви завжди можете скористатися нашими послугами для відправки своїх товарів як з України, так умовно з Китаю до США, як в аеропорт, так потім використовуючи доставку по США, ми, яку ми також можемо зробити, здійснити для вас як на склад, так і на ю пі ес, ю пі ес станцію.
Щоб потім зразу на Амазон, так?
Так, дійсно, це, це дуже...
Це дуже зручно.
Якщо вже готовий вантаж в Україні, так, чи в Китаї він вже з лейблами, то його можна відправити на ю пі ес Station, він вже далі відправить на Amazon. А на даний момент, на даний момент більшість відправок, авіавідправок з України здійснюється через аеропорти Варшави, де ми можемо запропонувати вам вартість авіафрахту однакову, як в Нью-Йорк, тобто східне узбережжя, так, а де у нас є також склад, а Даллас, це центр материка, де у нас також є склад, і Лос-Анджелес, західне узбережжя, якщо вам туди необхідно.
Угу.
Транзитний час авіадоставки з України, умовно, з України до США, сягає сім-дванадцять днів. Тобто ми можемо зробити для вас повний сервіс доставки вантажу авіа з України в США на Amazon з повним очищенням вантажу. Також хочу нагадати, що ми надаємо такі ж відправки з Китаю в США, і також і на Amazon, і на склади для підготовки вантажу і з транзитним часом. Скільки?
Я думаю, що десь, десь максимум також там до двох тижнів.
Так, дев'ять-дванадцять днів.
І я сподіваюся, що скоро в нас транзитний час з України буде набагато менше, бо ми можемо, зможемо прямо з Борисполя вже відправляти, чи з З Борисполя, да.
Так, так. Чи Жуляни? Ну, з Так, я пам'ятаю ті часи, було класно.
Не хотілося б. Да. Тоді транзитний час був набагато менше, десь п'ять-сім днів, да?
Ні, п'ять, до п'яти днів можна було вкластися.
До п'яти днів, да.
А, так, авіаперевезення, добре. Також є морські перевезення. Тобто, якщо у вас є великий вантаж або велика кількість товару, а,
Або вам не дуже потрібно е, швидко, да? То можна...
так, так, то морські перевезення можуть бути більш економічним варіантом, ніж авіа, тому що авіа швидко і коштує нормально. <laughs> Ви можете скористатись також послугами компанії PETANI Logistics, щоб відправити свої ван-, а, товари, вантажі з України в США, з Китаю в США. Для цих напрямків у нас розроблено власний сервіс, так, повністю власний сервіс, а консолідованих морських відправок. А, Україна, США, відправка контейнерів кожні два тижні через Гамбург з транзитним часом тридцять п'ять сорок п'ять днів. А хоч так, ні, ні, тридцять п'ять це склад-склад.
Це порт-порт. О, це добре.
Склад-склад. І щоб ви розуміли до кінця, це кожних два тижні ми відправляємо не один контейнер, а два контейнери. Один, е, з Гамбургу в Нью-Йорк, інший з Гамбургу в Майамі. Так, так, ми можемо дуже багато возити. А Китай, США відправка контейнера щомісяця з Шеньчженя в Лос-Анджелес, офіційні відправки з вартістю, хочу наголосити, дешевше, ніж китайські ді ді пі, ді ді пі, які вам пропонують, умовно, наші колеги з інших компаній. Так? І це офіційні відправки. А, як на мене, варто було б задуматись для кожного клієнта.
Ну, я так розумію, що ти більш детально розказав про відправки, які, ну, наші там консолі, контейнера з України в США, з Китаю в США, але ж ви також можете організувати доставку в США із будь-якої майже там іншої країни, це не проблема.
Так. Так, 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 так. Ми кажемо зараз про США, так, такими а, головними напрямками для нас зараз це Україна, США, Китай, США, але в нас кейси доставки з Азії, а, інших країн. Тобто, ну, насправді дуже багато. Тут перелік країн, де зайшов Амазон, можна також робити такий самий. Тобто, де є Амазон, туди ми відправляємо. Ми, ми працюємо як з еф сі ел, тобто цілим контейнером, так і з власними консолідаціями. А, насправді дуже крутий сервіс з суперконкурентними цінами і крутими брокерами, які возять вантаж в усіх існуючих митних режимах.
Де?
Насправді рекомендую, звертайтесь, тому що ми і з України в США, і з США в Україну, там реекспорт, ремонт вантажу і тому подібне. І ми сказали про авіа, ми сказали про море. Насправді, якщо вашого вантажу досить менше, так, е, можемо порекомендувати вам з міжнародними кур'єрськими службами. Тобто, якщо вашого вантажу менше, ніж сто кілограмів або один кубічний метр, так, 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 ви можете скористатись саме кур'єрськими службами, такими як D H L, FedEx або ю пі ес, так, вони, так, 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 но, нова пошта Global також є.
Це вже D H L, ю пі ес. Це з України? Можна навіть Укрпошту спробувати, чи Нову пошту. Да.
Вони пропонують послуги доставки там двері-двері, так, що означає, що вони можуть забрати ваш вантаж і у вас в Україні навіть там за адресою приїхати і забрати, і доставлять його прямо в зазначене місце в США. Це зручно забезпечує відстеження вантажу на кожному етапі доставки. Мені здається, це класно. Так, що ти скажеш нам а, з останніми дослідженнями?
Е, ну ось, незважаючи на все це, що ти сказав, да, незважаючи на те, що ми казали, що США все одно найбільший шматок онлайн-продажів відкусує, е, є країни, які прогнозують е, дуже таке швидке зростання, стрімке, да, рівня продажу онлайн взагалі в їх країні.
Так. Стрімкий.
І одна з таких країн, наприклад, це Мексика.
Мгм.
Мексика. Прогнозують, що онлайн-продажі в Мексиці в цьому році зростуть на дв-, майже на двадцять вісім відсотків порівняно з минулим роком. роком. Тобто це дуже великий прогрес для країни.
Ну так, мені здається, це класно. Ми підготувалися насправді до цього, ми це знали. Дякую за інформацію. Ми робимо автодоставку вантажу з США в Мексику за дуже лояльну вартість для наших клієнтів. Також, щоб це розуміти, США, знизу знаходиться Мексика. Так? Ще одна країна, в яку ми можемо відправляти з США, це...
Канада.
Так, ми також здійснюємо автодоставку вантажів з, в іншу країну, це Канаду, з повним сервісом очищення, доставки на Amazon, так і на наш склад.
А що з Мексики дійсно дуже зручно, якщо в США прямо до нас на Даллас везти.
Так, так, так. Це якщо виробництво в Мексиці, так, потрібно.
Да, да. Зараз дуже багато клієнтів, вони дивляться на те, щоб там з Китаю перенести виробництво або хто там Пакистан, Мексика, інші країни.
Бразилія.
Да, Бразилія, це дуже цікаво.
Так.
Так, і е, якщо е, подивитися на інші к-, е, с-, країни, то відповідно до останніх прогнозів цього року Amazon охопить е, більше половини, п'ятдесят один десь відсотків усіх онлайн-продажів в Німеччині. Тобто Німеччина буде, е, лідером в Європі.
Це круто.
Ось, Канада матиме друге за величиною частку продажів Амазону серед країн і прогнозується десь сорок один з половиною відсотків від усіх онлайн-продажів в країні.
М.
Ось якщо. І, ну, після цього е, іде наш гігант США, да? Незважаючи, що в абсолютних е, числах це більше займає, але від онлайн-продажів США Amazon хоче взяти тридцять сім відсотків. Великобританія візьме двадцять п'ять відсотків від всіх онлайн-продажів, а країна невелика, що це чверть, це дуже багато. А Японія двадцять відсотків, і Японія зараз дуже добре розвивається. Я знаю, що наші логісти возять в Японію успішно. Ось, і Мексика чотирнадцять відсотків Amazon займатиме.
Тобто ти нас розповіла про а, Німеччину, а, Японію. Що мені цікаво?
Канада, Великобританія, США, це, ну, Мексика, Японія, це ті країни світу, які найбільше будуть продавати Amazon.
Ми, так. Угу. Я б хотів доповнити за кожним напрямком.
Да, Німеччина.
Так, почнемо. Німеччина. М, Що ми можемо зробити для Німеччини? У нас є доставка вантажів з нашою власною машиною кожні два тижні з України. Ми доставляємо в Німеччину, а також це виключно з України. Якщо брати вантаж з Китаю чи з іншої країни, який можна доставити морським шляхом, а також доставляємо. А, і потім, якщо необхідно, робимо автодоставку навіть з України, чи якщо це з Китаю, потім морським шляхом, автодоставку до Європи в будь-яку країну, яка вас зацікавила. Будь-яких цих сервісів ми можемо надати нашим клієнтам. Німеччина, добре. Великобританія – це сказка, тому що в нас власна автоконсолідація вантажів з України з найкращою ціною. Десь триста п'ятдесят-чотириста доларів за кубічний метр вантажу, в залежності від кількості вантажа. Також доставка, щоб ви розуміли, об'єми доставки, це дев'яносто кубічних метрів машина на наш склад в ю кей.
Мгм. Це більше одного контейнера, да, це?
Так, так, контейнер там сімдесят шість кубічних метрів, але вантажу там...
Тобто це сороковка і двадцятка десь так.
Так, так, який може зробити для наших клієнтів абсолютно все наш склад.
Наш склад може все зробити.
Який? Все. Я знаю, що він робить еф бі ем, інвентаризації, все робить.
<laughs> Да, є маленький навіть автопарк, який, ну, такі три спринтера, що можна якісь доставки робити.
Так, ну і мені здається, ю кей це найкрутіший склад у нас. А далі, ти казала про Японію. Дуже класна країна, морські відправки для наших клієнтів з України через Гамбург. А, тобто ми доставляємо з України в Гамбург і потім вже доставляємо в Японію. І доставка вантажів з Китаю до Японії також, якщо у вас виробництво в Китаї. Хочу привернути вашу увагу до того, що у нас дуже сильний брокер в Японії.
який вирішує можливі проблеми клієнтів і навіть, я тобі скажу, крапельку неможливих проблем наших клієнтів.
Ну, я знаю, що багато клієнтів бояться виходити, продавців саме на ринок Японії, тому що перше, що постає, це як завести. Тому що спілкування, пошук якихось контактів і взагалі розуміння цієї системи ввозу вантажу – це дуже складно в Японії.
Так, ти правильно кажеш, я хочу звернути увагу наших клієнтів на митний режим в Японії. Він відрізняється від інших країн, варто планувати свої витрати заздалегідь. Хто не знає, в них податки, мита та податки сплачуються з вартості продажної, не з інвойсової.
Ну, і вони тоді дивляться, що на ринку яка вартість.
Так, так, вони перевіряють кожний продукт, ринкову вартість, ставлять тобі по ринковій вартості, ти повинен їм сказати, яка в тебе вартість, вони скажуть так чи ні і тому подібне. Дуже ну, цікава країна, скажімо так, але для цього і повинна планувати заздалегідь, тобто планувати відправку і мито потрібно ще на стадії, коли вантаж в Україні або в Китаї. Це крута історія, можливо,
Ну, взагалі ще треба було рахувати на моменті виробництва, два.
виробництво і, і планування, так.
Але, ну, в таких речах я тут, якщо чесно, да, не буду там казати, там, ми найкращі, ми найкращі, ми всі знаємо, що ми найкращі, але все одно я, як, ем, якби я була продавцем Амазону, да, ось в такому випадку мені здається, що краще довіритись людям, які це вже робили, які це вже знають.
Клієнтам.
Дійсно, можна самому пройти цей шлях, але це може бути довго, складно, да, і можуть бути такі затрати, які ви взагалі не планували, і потім, коли це все вдасться, то буде вже, ну, там, в такому найгіршому випадку, що ти вже думаєш, а на що я це все починав.
Скільки це коштувати буде? Так, далі.
Тому інколи, да, дійсно краще до професіоналів.
Ну і ти права. Австралія. Можемо здійснити як доставку з України, як доставку з Китаю, як з інших країн в Австралію доставити, повний комплекс доставки та очищення вантажу в країні. І за необхідності навіть можемо порекомендувати склади підготовки і відправки вантажів на Амазон. Як тобі таке?
Прямо в Австралії.
Так, так.
Забирайте мій хліб.
Так.
Це дуже добре.
Що?
Ось, а, ну, тобто ми зараз бачимо, що Amazon дивовижно швидко розвивається в багатьох країнах. А, і ця компанія посіла лідируючу позицію у світовій електронній комерції та продовжує успішно розширювати свою присутність на міжнародному ринку, Антон.
Так, так. Наша компанія, насправді, логіс-, ну, наша логістична компанія PETANI Logistics готова запропонувати а, надійні та ефективні сервіси доставки для продавців Амазону з будь-якого куточку світу. Ну, у нас є кейси з кожної, мабуть, країни. Ми володіємо експертизою в галузі міжнародних вантажоперевезень і митного оформлення. Готові забезпечити безпечне та своєчасне доставлення ваших товарів в будь-яку країну. Так?
А ми розуміємо, що успішний розвиток Амазону в різних країнах вимагає чудових логістичних рішень. Ми готуємося до них і ми пишаємось тим, що ми можемо запропонувати нашим клієнтам. Тобто ви зараз почули такі країни, як Мексика, ну, Австралія, Японія, не всі відправляють. І завдяки нашим професійним послугам, доставки, нашому глобальному партнерству з нашими агентами, так, а ви можете бути впевнені в тому, що ваші товари досягнуть своїх пунктів призначення швидко, безпечно і з високою якістю обслуговування.
Е, Ну, дійсно, тобто, е, щоб максимально все зробити, де, ну, не там, е, в якоїсь вартості, яка тобі підходить, в який період і все інше, і щоб не це не забиралось там багато часу твого, може, там ти міг в цей час там, я не знаю, розвивати існуючі якісь бренди, які вже продаються, шукати нові і те саме, то ми можемо зробити в комплекс.
Так.
Ми одразу прорахуємо, скільки буде логістика, доставка, всі умови, податки, це там до Антон, до нашого відділу продажів і логістики.
Мита, податки, так.
Одразу вам покажемо, скільки буде вартувати послуги складу, подумаємо, на який вам склад там з вашими якимись потребами краще їхати. Да? І тут же ми можемо вам запропонувати оптимально, да, там, вартість логістики і складу. Ми будемо обирати, де вам, куди вам дешевше буде в комплексі там їхати або летіти і обслуговувати, в залежності, які у вас потреби, чи куди потім ваш товар. Тобто, і ви зможете економити ще й на внутрішній логістиці, якщо правильно обрати там місце ваше.
Так. Тобто ми раді співпрацювати з вами і надати нашу експертизу і ресурси для успішного розвитку вашого бізнесу разом з Амазоном. Не соромтесь звертатися до нас а, із запитанням або, або запитами вже готовими. І ми з радістю що зробимо правильно? Допоможемо вам із логістичними потребами вашого бізнесу в будь-якому куточку світу, а також у нас є суперкруті склади а, в усіх головних напрямках Амазону. І що ми хочемо сказати? Давайте я ще раз нагадаю про всі наші е, головні напрямки. Це Україна, США. Кожні два тижні ми відправляємо власного контейнера, кожного два тижні авіаконсолідації. Китай, США, відправка контейнера кожного місяця. США, Канада, відправки хоч кожного дня. Це прям профільно. А Україна, ю кей, власна машина.
Тоді я нагадаю про склади в Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Нью-Джерсі і Далласі.
Так.
Дуже професійні великі склади, які можуть приймати багато контейнерів, багато вантажу тощо. Є все необхідне обладнання, яке тільки можна придумати. Чудовий склад в Канаді, який дуже зручний до для доставок, наприклад, з Китаю. Дуже швидко все робить, теж дуже багато місця і обладнання. Інколи там у нас буває, сьогодні отримали замовлення, сьогодні відправили, сьогодні вже доставили, так? І чудовий, трошки менший, ніж порівняно з складами США, але теж досить професійний склад в ю кей, який робить майже все і взагалі, ну, тобто можемо розглядати якісь дуже специфічні запити і виконувати їх.
Ну, тоді я ще скажу про склади. Ще у нас є технічний склад в Україні, технічний склад в Німеччині, технічні склади в кожному порті Китаю, Китаю, технічний склад в Австралії, технічний склад в Японії.
Так. Навіть в Австралії.
Тобто звертайтесь, ми завжди раді вам допомогти нашими знаннями, з нашими там, транспортуванням вантажу. Так, здається, ми нічого важливого не опустили. Що ми можемо сказати?
Ми можемо подякувати, по-перше, всім, хто нас дивився.
Так.
Нагадати, мабуть, що якщо є якісь питання, пропозиції, ви можете їх залишити в коментарях під цим відео, або особисто нам написати.
Так.
У нас є всі контакти і як у Фейсбуці, так і на нашому сайті. За, там є всі телефони, імейли, можна подзвонити, написати. Ми з радістю відповімо на всі питання.
Ну тоді що, чекаємо вас на новому вебінарі та чекаємо на ваші вподобайки. Па-бам! Па-па!